Подивимося, що у нас тут робиться. Так. Є тема до розмови. Так моя карника зимує. Живці пішли вже туди. Отак. Ну, ще третя частина є, звісно. На 6 рамках. Раз, два, три, чотири, п'ять. 6 вуличок і займають. Крайню саму з лівої сторони не займають. Тут так і накриваємо. З цієї сторони, як я і робив, є простір. Бачите, сухо, все, не дивлячись на те, що у нас є фольгоізол. Ось вам те саме утеплення. Так поки трошки буде до головного обльоту бджіл. Облетяться і все буде по-іншому, будемо утепляти. А поки так, як є. Те ж саме і тут. Ну, от звідси туди. Тут ще навіть більше. 1, 2, 3, 4, так, 4, 5, 6. Ну, в сьомому не знаю, там на низу є трошки. Рахувати його, не рахувати, не знаю. І принцип теж самий. Скажіть, що в цій поганого карниці? Так. О, розворушилися. Ну, тепло на вулиці десь, скільки десь, мабуть, до 5 градусів тепла. Тут займають навіть крайні, займають трошки. Так що 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 з чим-то. Ось так. Такі ділишки. Такі у нас бджоли нещасні. Оте, то все, що-небудь наплетуть. Диванні експерти, в яких, понімаєш, подушка в голову вдарила. О. Є, цю сторону зайняли. Задня частина, передня з медом, край. З медом раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Також на 7 вуличках. Задок для вентиляції є. Так. Так.
Давно я не оглядав їх, якщо чесно. Та й ви самі розумієте, що вже для відео нема чого їх турбувати, на відміну від інших диванних експертів. От дивіться, от. Невеличка сімейка, раз, два, три, чотири, на п'яти вуличках, але себе відчувають дуже добре. Я їм тако даю. Плівочка і гарненьке утеплення буде після головного обльоту. Облетяться, тоді щось будемо робити. Поки так, як і є. А вертаючись до диванних експертів, про тії подушки, які в голову ударяють і людям фантазія в голову приходить. Взагалі от є. Ну, хлопці, рамка додана і утеплення є. Вірно роблю я чи невірно, система вулика вам рішати. Корпус і наставки. Так. Що тут? Дивимося. О, те ж саме. Що вам треба? Зимують. Я щось так собі думаю, не в системі вулика перемога бджоляра і добре поводження бджіл, зимівля, принесення меду. А це зависить від пасічника. Так. Тому то експерти, дивіться, по карніки. От зимувала. Знаєте, на що є? О, красота. Под верхом, хай буде под верхом, скрізь воно по кругу, скільки меду його хватає. В цю пору, коли 3-5 градусів тепла, бджола з дорогим задоволенням іде і бере меду, скільки їй потрібно. Головне, що? Щоб бджола була здорова. Бо дохляки, вони, і скільки не буде тих дохляків, повний вулик буде йти в зиму бджіл, корпус чи два корпуси додановських. Якщо воно ніяке, от вам що ще треба? Займає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 і з краю ось там є восьма вуличка, не вона, ну, трошки там бджіл теж є. Вам по силі сімей, от вам карника. Так. Все. Ой. Хлопці, хлопці. Я ванникам передивитися. Ну тут теплиня зверху, то що в мене тут годівниця. Дивимося. О! Зимують, правда, нормально? Нормально.
Далі. О, зимують, навіть волога, ну що, нормально. Хватає, займає, читайте. Далі йдемо. Це шестирамкові. Тут теж слабенька, але хватає їм. 1, 2, 3, 4, бо тут є. Тут теж з краєчку трошки є. <clears throat> Змушений прямо показати. Тут теж дивіться. Ну от. Навіть тут. Ось так. Що там? Що там, що там, що тут? Те ж саме, о. Ось тут о. Ось так. Хай будуть, хто рахує здихлячки, не здихлячки. Ось. Отак возьмемо. Скажуть, нема бджіл, он о. Ось тут вони. Це, що в мене найслабше, і те я перезимував. Фактично, протягом цього тижня передають потепління більше 14 градусів тепла. І то буде, мабуть, основний обліт бджіл після зимівлі. Так, і ще раз, мабуть, вже який раз я вертаюся до диваників. Хлопці, якщо вам подушка щось шепче, коли ви там лежите, про якісь породи або популяції бджіл, лучше прикусіть язика. По практиці. Моя назва не від того, що так дійсно є, як деякі говорять. Ви ці дописи зараз я виставлю, побачите. Моя назва не від того, що деякі зараз понижають значення таких людей, як Фрідрих Рутнер, який займався карнікою і іншими породами або популяціями бджіл, і що він якийсь там придумщик чи що. Я не буду виставлятися далі, не буду показувати тую мови, відео виставляти про його і що про його мовлять. Але карніка, вона залишається карнікою. <laughs> Ну, придумать таке, скажіть, що карніка, понімаєш, пропадає у карніководі, і вони пакетами пораються, закупляються. Що вам потрібно ще для цієї бджоли? 1, 2, 3, 4, 5, 6 і тут на краєчку, ні. Раз, два, три, 4, 5, 6 вуличок бджіл. Якщо ви хочете щось когось спровокувати, то ви не на тих напали і не з тими маєте вести мову, хлопці. Я взагалі не розумію таких людей, які з потолка, що вам потрібно для цієї бджоли. Друга половина лютого.
Вони говорять, що карніководи за пакетами їздять, закупляються після зимівлі, що така карніка, <laughs> що пропадає і закупляється кожен раз. Так, експертам ще раз показую далі. Це на прицепі. Дивіться, що для цієї бджоли не хватає. Чому вона має не перезимувати? До речі, тим більше на меду. Я пустив в цьому році на цей сезон 22-23 в зимівлю. Відправив на меду. Хлопці, щоб ви знали, тільки відводки, яких я ще покажу, вони, ну давайте через один, мабуть. Ну, тут теж слабенькі, якісь слабенькі, слабенькі, але о, пчоли хватає. Чого їм не зимувати? А то попридумують всяке, провокують людей, плетуть, карніка їм погано. Якщо тобі погано. Так, навіть покажу ті сімейки. От дивіться, а це миші проїли. Тут вони, правда, поки прикрив. О, що вам треба? Навіть ті, які з мишами мали діло, і ну, правда, я їх потравив, вигнав, воно видно, що погризено. Ось. Але зимують, скажіть, нічого не робиться їм. Навіть і після того, як миші подавили. А то плетуть кошики і розказують речі. Ну хто б говорив би, а то експерти такі степовики, степовою займаються, тра-та-та. Тоже. Оця я бджола мала проблему із мишами. Але що, зимують? Та я взагалі не розумію, для чого щось доказувати. Хлопці, я думаю, всі, хто дивитесь, розумієте мою мову. Про що я зараз хочу вам сказати. Прийшли ми до двох сімейних вуликів. По 5 рамочок, ті, що я робив з пінопласта. А тут тестові. Ось так, дивіться, як зима. Що вам потрібно ще? Вони зразу після обльоту розселяться. Ну, поки так, як є. Ось. Ось вам і зимівля. Я ще розумію, хто не знає нічого. А так, знаючі люди таку дребідень пишуть і мову ведуть. Дискредитація карніки, вона карніка та я вас кормила свого часу. Тут в нас, в нашій державі. А виходить, вже погана бджола стала. Хлопці, не за всіх я кажу, але за тих експертів, які не знають, що то є таке.
Незрозумілий. Ніякої не мають ні поваги ні до кого, нічого. І такі речі розказують. Що вам ще потрібно з цієї бджоли? Що вам потрібно з цієї бджоли, скажіть? Чим вона вам погана? Якщо вона в чомусь і погана для вас, то не для всіх. А всяку гниль писати і викидати в люди, то вибачте, це людина, знаєте, як називається? Як про її кажуть. Добре, мабуть, і останнє ще на іншому точку дещо я покажу. Із всього того проблемного, що в мене є. І по весні я, може, її виставлю ту сім'ю на продажу з тією маткою контрольованого парування. Карніка з надраннім розвитком. Бджола карніка, як для мене найкраща бджола для роботи з нею. Отак, хлопці і дівчата, відбувається такий світ бджіл. Давав уже підкормку. Це вам не інша порода бджіл чи популяція, це просто карніка, про яку кажуть, що бджоли у зимовку йде майже ноль і з неї виходить. Це контрольованого парування моєї селекції 330, початок має з австрійських бджіл. Ось так я показав, яка моя пасіка, як вона пропала, на прикладі того, щоб не було того, щоб експерти ті, які є, говорили і розказують по карніки, яка вона погана, як карніководи закупляють пакети для себе. Цікаво, де в степовиків, у карпатчиків, бакпатчиків. У кого купляєте? Карніководи, напишіть у коментарях, у кого ви купляєте, коли у вас ще кожного року пасіки пропадають. Кому так тяжко стається, де ви купляєте? Ага, ну я надіюсь, що ви все-таки розкажете в коментарях або порекомендуєте тим коментаторам, тим писникам, писарам, які пишуть, і ті, що язичками траля-ля-ля-ля про карніку погане, в коментарях поділіться про свою пасіку. Не полінуйтеся, розкажіть. Я все, ну, вже показувати не буду, ну не варто того, щоб ходити і всім все геть-геть все розказувати. Достатньо. Сім'ї більше сотні є, Навіть нуклеуси, і знаєте, от у мене я робив, от, арікенти переглядав, то там, мабуть, було до десятка таких дуже пізніх маток, яких я залишив при них, там кормів, їм не хватило, вони після Нового року осипалися. Декілька штук зараз зимують. Додав корму і зимують в арікентах. Чуєте, жменя бджіл перезимовує. А ви розказуєте такі басні. Тому то карніка була, є і буде. Кажу, люба бджола в невмілих руках буде сипатися. Тому то, друзі, ділимося цим відео, ставимо лайки, підписуємося, ну і, звісно, коментуємо. Бо багато є такого незрозумілого в цьому світі багатьом людям. І кому що взбреде, той та і пише і розказує. А початківці, незнані люди, які не пробували, не розуміють, чи воно підходить, чи не підходить до тієї чи іншої місцевості. Траля-ля-ля-ля, їм розказали, і вони це взяли на віру і вже все. А інші свою бджолу прорекламували для когось, і все, хлопці, в мене саме краще беріть. Ну от я вам скажу наоборот. Я пакети не купляв. Взаміну того, що в мене на пасіці карніка пропала, не купляю і купляти не буду. То, що бджола була, є і буде. Все, на цьому закінчується відео. До слідуючих зустрічей. Всім до побачення. Пока.